Друзі, всіх вітаю! І сьогодні у нас на відеоогляді новинка та ексклюзив на ринку України – будівельний візок акумуляторний G T M E п'ятдесят M тридцять два A. Ця модель акумуляторного міні-транспортера з великою потужністю та батареєю на тридцять два ампери – корисний і надійний помічник протягом усього року для виконання задач, пов'язаних з транспортуванням землі, гравію, каміння, сміття і багатьох інших матеріалів та вантажів. Це робить його ідеальним помічником на будь-якому будівельному майданчику, в лісовому та сільському господарстві, в складах, а також для озеленення прибудинкових територій. Один такий візок замінить декількох робітників та колосально пришвидшить будь-який робочий процес, пов'язаний з транспортуванням вантажів. Дана модель переміщає вантажі вагою до п'ятисот кілограмів, має привід на два колеса та відрізняється надзвичайною маневреністю. Пневматичні шини з агресивним малюнком протектора допоможуть не втрачати зчеплення на будь-якому покритті. Простий та зручний у використанні інтерфейс керування складається з ключа запалення, кнопки ввімкнення, вимикачів ліхтарів, показчик заряду акумулятора та кнопки вибору режимів потужності та швидкості руху. На ручках розташований важіль газу з захистом від випадкового натискання та кнопка вибору режимів руху вперед та назад. Великий контейнер ідеальний для будь-яких вантажів, а особливо сипучих. Перекидна платформа обладнана ручним механізмом з газовим амортизатором. Фари з лед освітленням дозволять продовжити роботу навіть в темну пору доби чи в приміщеннях з поганою видимістю. Ця модель ідеально підходить для використання в закритих приміщеннях, будівельних об'єктах, майданчиках та складах, так як візок приводиться в дію від електромотора на акумуляторах. Потужність двигуна складає один кіловат, встановлено акумулятори напругою сорок вісім вольт та ємністю тридцять дві ампер-години, чого вистачає на повноцінний восьмигодинний робочий день. А час для повної зарядки акумуляторів складає шість годин. Максимальна швидкість вперед та назад складає відповідно п'ять та два з половиною кілометри за годину. В якості тесту ми навантажили візок зварювальним дротом загальною вагою п'ятсот кілограмів та будемо рухатися під гірку та подивимося, чи під силу це нашому помічнику. Як ви бачите, ніяких проблем. Візок з легкістю подолав дану перешкоду при повній завантаженості. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та крокуйте у майбутнє разом з нами. До нових зустрічей!